Пароволь Тома та його друзі Залізничні історії. Тома, перші та вугілля. It was a beautiful morning oh on the island of Sodor. My brother, Thomas the Tank Thomas Engine's Thomas blue paint, paint sparkled in the sunshine as he puffed happily along his branch line with and Annie and Clarabel. He was feeling very pleased with himself. Жов, Томас, свиснув персі, у тебе блискучий вигляд. Ще б пак, вихвалявся Томас. Синій це єдиний відповідний кольор для паровоза. Не знаю, не знаю. Мені подобається мій коричневий, сказав Тобі. А я завжди був зелений і не хотів би бути ніякого іншого кольору, додав персі. Ну, ну, одначе, задирався Томас. Синій це єдиний кольор для по справжньому корисного паровоза. Усі це знають. Персі більше нічого не сказав. Він просто вишкевся до тобі. Пізніше Томас уже відпочивав, коли Персі повернувся. Його товарні вагони ущерть завантажували вугіллям з великого бункера. Томас і досі був зухвалий. Обережно застеріг він, Пильнуй за тими дурними товарними. Далі, далі, далі мимрили товарні. І, до речі, продовжував Томас. Ці загороди, як на мене, не дуже безпечні. Було завантажено останній вагон. Рятуйте, я задихаюсь, закричав Томас. Випустіть мене! Випустіть! Персі було стурбувався та не зміг стримати сміху. Гарна Томасова синя фарба була вкрита вугільною курівою від коліс до димаря. Ха, ха ха, захихотів персі, тепер ти, Томас, не схожий на посправжньому корисного. Ти схожий на справжнє ганьбище. Я не ганьбище, задихався Томас. Ти це навмисне зробив. Так довго довелось Томасу відчиститись, що він не встиг до свого наступного потяга, мусив тобі вести Анні і Кларабель. Бідний Томас, шепотіла Анні до кларабель. Вони були засмучені найбільше. Томас тієї ночі в депо був дуже дратівливий. Тобі вважав усе удалим жартом. Однак персі сердився на Томаса, бо той думав, що він його забруднив навмисно. Фантастичне перетворення по справжньому корисного синього паровоза на ганьбу на залізниці гладкого контролера. На другий, другий день Томас трохи повеселішав, дивлячись, як Персі тягне свої товарні вагони з роз'їзду. Вагони були важкі, і Персі утомився. Плипи води, сказав його машиніст, і тобі стане краще. Цестерна з водою стояла в кінці запасної полії, з ненадійними загородами. Раптом перся відчув, що не може спинитись. Ого завола у Персі, рятуйте. Загороди були розбиті, і Персі скотився глибоко у вугілля. Це був час Томасової втіхи, бо він усе бачив. Брудный, that night, the two engines made up their quarrel. I didn't cause your accident on purpose, Thomas, whispered Percy. You do you know that, don't you? Of course, replied Thomas, and I am sorry I was cheating. Гризанный колер губернатор побережниче с буильем.